Підтримка міжнародної спільноти і збройних наших сил. Сьогодні в нас там Рамштайн відбувається вже дев'ятий. І я маю надію, я думаю, всі українці мають надію, що ми отримаємо більше зброї, ми отримаємо більше допомоги і більше санкцій проти Росії і так далі. Тобто, що воно їх послабить, а нас посилить. Так? Але якщо говорити про наш бюджет, ми дійсно, коли розглядали, ну, які видатки, то 47% видатків бюджету – це саме соціальна підтримка. Ну, з них, наприклад, там біля 100 мільйонів ми направили і якби зарезервували для підтримки наших Збройних сил. Ну, які це Збройні сили? Це ті підрозділи, які є вінницькі, які воюють на півдні, на сході, які на півночі стоять, боронять на білоруському кордоні, там, відповідно, певні рубежі і так далі, і забезпечують цю оборону від наступу.
Зрозуміло, так, да.
От, це сили тероборони, Національної гвардії, Збройні сили, протиповітряні сили, військово-протиповітряні сили, потім сили спеціальних операцій.
Ну, різні підрозділи, да, військові.
Ми допомагали і Азову в тому же, до речі, за ініціативи і саме з комунікацією з Володимиром Борисовичем Гройсманом, тому що він там достатньо так тісно да, активно співпрацює саме з Азовом.
Активно співпрацює з нами, з ними.
От, і це направлення тої гуманітарної допомоги, які ми можемо направити, крім бюджету, на підтримку Збройних сил. Це і сили спеціальних операцій, я вже говорив, і спецпідрозділи Служби безпеки, і поліції, які теж знаходяться в зоні активних бойових дій. І кожну сесію якийсь відповідний ресурс направляється то на паливо, то на одежу різну, якусь теплу.
Ну, вже за сформованими потребами від них.
Дуже, перелік дуже великий, та якісь спецобладнання, в тому числі те, що ми можемо купити за бюджет. Якщо говорити в рамках програми «Вінничани важливі», то ми і підтримки громадам, тут все в одному, як кажуть, ключі, громади громадам, то 180 мільйонів ми передбачили, з них 40 мільйонів тільки передбачили для формування матеріального резерву. Це достатньо серйозний такий об'єм цієї допомоги. Це буде і направлена фінансова допомога. Сьогодні наші органи соціального захисту формують таку сталу програму от, по різним пунктам, відповідно по категоріям, кому буде надаватися, в якому розмірі і в якому об'ємі та чи інша допомога, чи то в грошах, чи то через продуктові набори і так далі. Ну, от, плюс треба допомагати відповідно громадам, про які я вже говорив, і не тільки таким громадам, які, наприклад, в Вінницькій області постраждали від, в тому числі від ракетних цих ударів і ударів дронів, і ті громади, які не мають бюджету достатньо великого, а там теж живуть і переселенці, і це теж треба, знаєте, сильніше повинен підтримати слабшого.
Ну, так. Ну, звісно.
Це наша, як кажуть, така позиція.
Ну, от, але ми розуміємо разом із тим, що треба і утримувати відповідно і нашу інфраструктуру, і в тому числі і дороги, хоча в нас є певні обмеження, і це правильно. От, ми не можемо сьогодні направляти кошти на будівництво і реконструкцію, тільки на капітальний ремонт. Але дороги треба і прибирати, і треба ремонтувати, і будинки ті, про які ми на початку говорили, далі треба дахи їхні робити. От в минулому році ми зробили там 19 будинків, в цьому році, якщо не помиляюсь, 22 будинки поставили в план. Але це ж питання не просто там капітального ремонту чи якоїсь красоти, це питання енергозбереження, просто банально, щоб людям не капало на голову, коли великий дощ. Да? Ну, от, крім того, там і прибудинкові території, заміна мереж, тому що це теж питання енергозбереження.
Ну, в комплексі вирішуються всі ці питання.
Тобто дуже багато є різних напрямків.
Да.
Це і підтримка наших системи теплозабезпечення. От, це якщо говорити про сьогоднішню соціальну складову. А якщо говорити про перемогу і в тому числі про розвиток, то ми сьогодні готуємо ряд проєктів і презентуємо їх. І не просто це на картинці, а ми робимо відповідну проєктно-кошторисну документацію, що після перемоги направити відповідний ресурс для того, щоб ну, достатньо активно і системно далі реалізовувати нашу програму стратегічного розвитку. Ми не повинні про це забувати.
Ми не повинні зупинятися.
Да, якщо ми тут зупинимося, то все зупиниться. І я точно не хочу повернутися в 2005 чи 2004 рік, коли, якщо хто пам'ятає, яка ситуація у нас була в місті і з транспортом, і з стихійною торгівлею, і з сміттям, і з прибиранням, і з твердими побутовими відходами. Тому ми повинні тут постійно бути, як кажуть, в русі і в розвитку.
В русі.